Рената та Костянтин – кияни, вперше приїхали на декілька днів до Славського.
Рішили сюди приїхати, хочемо поїхати у Тустань, побачили гарне місто.
Чув багато, у мене друзі тут ходять маршрутами, дуже багато тут катаються на лижах. Вирішив подивитись влітку, може, взимку колись приїдемо, так, якщо буде час.
А Софія та Євгеній – туристи з Вінниці, завітали до гірського селища на один день.
Чому сюди? Тому що тут дуже гарно. Ми тут перший раз, ми дуже хотіли сюди приїхати. Ми були в музеї, що там, метеликів.
Були в музеї. Музей метеликів. Так. Там комашки всякі, всякі птахи.
Дуже гарно.
Селище Славсько багато років поспіль є одним з найпопулярніших туристичних напрямків Львівщини, каже начальниця місцевого відділу туризму Ольга Безушко.
Сьогодні турист зовсім інший, ніж був до повномасштабного вторгнення. А сьогодні люди хочуть спокою, тишини і мало контакту взагалі. А Славсько це все може запропонувати. Та, ми сьогодні можемо запропонувати і піші маршрути, і веломаршрути, і активний відпочинок, екскурсії.
За словами Ольги Безушко, наповненість готелів та садиб у Славському цього літа була на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Вдалим називає цей літній сезон і адміністратор готелю Тарас Терефенко.
Зараз хороший сезон, заповненість, можливо, вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів. І взагалі по Славську цього року дуже багато туристів. Дуже часто приїжджають до нас сімейні пари, тобто ми більш готель сімейного типу. Але зараз є така тенденція, що і приїжджають військові на реабілітацію. Шукають зі спа-процедурами, тобто зі спа-комплексом, щоб можна було поплавати, трошки попаритись, сауна, такого плану більше.
Цього літа туристи на Львівщині – це здебільшого українці, розповідає тимчасово виконуючий обов'язків начальника обласного управління туризму Тарас Лозинський. Однак точну кількість гостей, за його словами, порахувати важко, тому орієнтуються на суму туристичного збору, який за сім місяців становить двадцять п'ять мільйонів гривень.
Демонструють хороші показники. Це є місто Львів, Трускавець, Східниця і Славська громада. Ось тому в попиті є відповідно Карпати також. Відвідують, звісно, рекреаційні локації, так як жарке літо і люди хочуть ближче до якихось водойм. Відповідно, в тренді є басейни, в тренді є санаторно-курортні комплекси. Велику частку також туристів відвідують історико-культурний заповідник Тустань. Відповідно, він є таким з найуспішніших по показниках. До прикладу, за липень місяць його відвідало двадцять вісім тисяч.
За словами Тараса Лозинського, в обласній адміністрації також планують розвивати туризм у північних районах Львівщини, зокрема влаштовувати сплави на байдарках та тематичні квести. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.